10-й Владислав Мізін, 5-й Назар Стукан, 7-й Андрій Білозора, 20-й Михайло Кацал, 6-й Іван Компан і 2-й Артем Низькоколон. І зараз забиває у нас, до речі, команда з забитої у Хмільника. Зараз давайте подивимось то на майданчику Нижніх. Також тут же діє Кацалки зараз пробиває. Дві найкращі команди з кожної групи вийдуть до півфіналу. Зараз тим часом у нас пробиває. Зараз четвірка у команди Ураган ДЮСШ номер 7. В принципі, ця четвірка була стартовою попередньому матчі. Зараз удар від Ковтунова, але за вас. Поновилась у нас зараз гра після тайм-ауту. Зараз моменту Хмільника і забиває зараз ДЮСШ Хмільник, забиває нас сьомий номер Андрій Білозора. Клон. Він зараз тут на м'ячі де, щоправда, не дали пас, далі вже Ураган атакує. Момент у Бібушка прямо тут іде команди з Хмільника. І зараз Завадський дав діє на лінії воріт. Далі ще один момент біля воріт Завадського, не забиває зараз Ураган. Розпочинається у нас другий тайм голом. Розпочинається у нас другий тайм голом від команди ДЮСШ Хмільник. Забиває зараз Компан. Іде вже 10-та хвилина. Восьма хвилина у нас іде у цьому другому таймі. Зараз удар по воротах від Урагану, 8,5 секунд до кінця цього матчу. Кириченко, втрачає він зараз м'яч, тут далі Вакарєв дає пас на Колтунова. 2 секунди до кінця цього матчу, пробиває Колтунов. І зараз рятується команду Завадський. Це був останній сейв Завадського у цій грі. Ну і зрештою Завадський відіграв цей матч на 0.